Якщо паніку не можна подолати, її треба очолити. А от як, знає київська журналістка Тетяна Яцька. Ще вчора вона жартувала з друзями про важке життя, сьогодні організовує фестиваль паніки та істерики. За 3 тижні він має відбутися у столиці. Наталя Ковачевич про антикризовий гумор.
30 тысяч придут, 47 приглашены.
Тисяч.
Тысяч.
Тетяна все ще дивується тому, як змогла здійняти таку потужну антикризову хвилю лише за 2 дні. Жарт, який запропонувала друзям, швидко об'єднав десятки тисяч українців. Домовилися дружити проти кризи.
Мастер-класс «Полезные и живительные свойства моха и ягеля».
Парень с 10 килограммами гречки и 5 килограммами риса ищет девушку для серьезных отношений.
Рисую продукты по памяти. Дорого.
Чого тільки не пропонують відвідувачі Тетяниної сторінки у Фейсбук: майстер-класи із штопання шкарпеток, медитації на зарплату в гривнях та рецепти на всякий смак та кишеню.
Тут у нас уже предлагают книгу 2500 рецептов блюд из соли и спичек.
А також роли з макаронів, гречані бутерброди та іншу антикризову їжу.
Морозим сосиску, трем на терке, мажем хлеб майонезом и посыпаем тертой сосиской. Главное, много. Одной сосиски хватает на 5-10 бутербродов.
Жартівники мають зустрітися на фестивалі паніки та істерики на дні. Місце ще шукають. Із датою визначилися. Кінець березня. У програмі депресивний хіп-хоп від фінансових аналітиків, уроки спортивного орієнтування, що встиг, то з'їв та багато іншого. Тепер Тетяна не жартує. Каже, для підготовки заходу навіть взяла відпустку.
Люди должны поддержать друг друга, успокоить, поистерить себе спокойно.
Наталя Ковачевич, Віталій Савенко, События, канал «Україна».